Ну, буде весело, пацани.
Зліва.
Що, може, через верх тут залізем та й підемо типів захерачимо?
О, то вже і я щось зробив.
Куди далі? Куди далі? Де ми його задушимо, пацани?
Бо я себе підпалив, охрененно.
Він пішов піднімати свого.
Що ви без Арсена не робили? Арсен зараз двох нокає.
До чого?
Добрий день.
У мене тиск починає падати чи підніматися, я не знаю.
Ей!
Да. Ну, буде весело, пацани.
То трошки є.
Та я про це, ми, хлопці, непрості.
Ми?
Ну а що?
Ну нормально. Без бою не дамось.
Якщо получиться.
Та хто ти?
Я тут то, на жовтій мітці справа дав.
Ага.
Да, його тімейтом будемо не добивати, бо я ж добив його. Я живий, я живий. В цій хаті рядом. Маленький, я добив їхнього, його союзника. Треба його рашити. А, нок? Треба йти дивитися, пацани, що там в них.
Угу.
У них вже мінус два, а нас троє. Їх двоє.
Тут е, є навпроти.
І... Де напротив?
Тут.
Тип в хаті?
Зліва.
Да.
Зліва.
Файно.
Вот, вот нахуй нас убивать, вот нахуй нас убивать, дебилы ебаные.
Я його щось не побачив.
А, чекай, як говорити voice chat? В? Дядька, ну так, б**, проїбався, ну що, ну що зробиш? Ну що зробиш? Ви слабо заграли, вибачайте.
<laughs> Я не, я не чув, що він казав, я поняв, що ти е, типу, до нього говориш.
А я хуй, думаю, хто говорить, думаю, ти в Discord зайшов чи що? Я ж це включив.
Ну, блядь, ну а нахуй це грати?
Ну да. Що, може, через верх тут залізем та й підемо типів захерачимо, Арсен?
Може, попробуємо.
Що я вилізти не можу?
Секретний ключ ще один. Два секретних ключа.
Я точно не пам'ятаю, де ті комнати, але десь є.
Я взагалі навіть не знаю, де він. Раз чи два були.
Ну що, де наші клієнти? Бачу.
Два.
О, то вже і я щось зробив.
Все. Ваші вмерли?
Всі?
Ваші вмерли?
У мене та.
Значить, я останнього вбив, все.
У мене один теж.
Ну, файно, все чітко заграли, блін, як професіонали.
Ну, то ми такі. Все.
Їдемо, пацани, що будемо, що будемо лутати, якщо воно все є, правильно?
Угу.
М-ку не.
Машина їде.
Їде, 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 їде хтось. Чіпайте.
А вона поїхала, блядь, аж попри море туди.
А, в мене четверо, я б твою мать.
Де поміняй? Пацани. А ви не хочете збити самольотик? Льотик?
Де його зб'ємо? Поїхали, це, ну, без смислу.
Їдем, їдем, не безпокойтесь, їдем.
Надіюсь, все щось тут не, не так.
Це не тут.
Не то, не туди ти приїхав.
Це не туди. Точно не туди.
Їдемо, їдемо далі.
Ну, а що тут робити?
Їдемо в зону.
Ну да, їдемо в зону. Куди ми поїдемо? Давайте сюди поїдемо, що це таке цікаве.
М двадцять чотири тоді, якщо треба.
Та я вже за МКшку бігаю. Готовтесь, пацани. <clears throat> Бо там може щось бути. Але я скажу, чи ми виходимо, бо я не знаю, що за хата. Ну, можна чуть попробувати. В принципі, якийсь балкончик є. О, хтось поруч є. Є, тут то тіпе, тут то тіпе, жовта мітка на шістдесят п'ять. Троє. Дивіться, пацани. На когось задавило.
А там дроп.
Біжить.
По мені добре влупив.
Вони теж сіли в машину тут. О. Це хто їх добивав тут?
Котрої з останнього били? О, пацани, а ми не в зоні, треба їхати. Куди далі? Куди далі? Куди далі? Куди далі? Ну, їхати не хочу, давай.
Що, їдемо вже?
Да, давай на цього попробуємо. Для цього хата непогана з краю? Чи це я путаю? По... Ні, тут не будем, точно. Там вже зайнято.
О.
Та я не їду до вас, дітна. А, бля, знову зона розійшлась тут. Чекай, чекай, може на цю хату попробуємо, подивимося. Я не знаю, пацани, треба знайти нормальну хату. О, чи стає? Ну, стає. Я не знаю, що пацани, що придумати.
Ох, підемо пішки далі.
Бачу, там от ззаду. До нас? Ні. Він їде, не знаю, що він хоче. Та да.
А, там хтось бігає тут. Там.
Тут є.
А скутер став? Арсен, де ж тебе зараз не захерачили спину?
Ти бачиш?
Там обіжить.
Да, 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 да. Ага.
На синь.
Вже лівіше, поняв. Роздав. Це скутеріст. Що за трактором? Він же там?
О.
Де ми його задушимо, пацани? Ой, блядь.
Ні, він вже тут.
Де тут? Їх двоє. Ні, пацани, душити не варто. Арсен, може, відійде? Бо ми недалеко. Ми далеченько від тебе. Пацани, мітки, мітки, бо я не розумію. Бачу, вже, вже ще наліво перебіг, то теж.
Так, так, вони вже поперебігали добре.
Е, поможи мені, Діма.
Угу.
Бачу.
Нам їх треба закрити.
Чи, чи. Да, він тут тут. Один нок. На мої жовті.
Бо я себе підпалив, охрененно.
Піднімай, піднімай.
Та, б...
Тебе є возверталка чи нема?
Та, та вже.
Б... Арсен добре дав. Добре. Фух, він пішов піднімати свого. Ну я йому добре дав.
Де сам?
Я не знаю де. В хаті, напевно, зайшов в хату. Піднімати.
А скільки їх тут?
Не знаю. Хорош, Арсен, бери наші чіпи, що можеш вернути.
Хорош.
Твій чіп треба взяти.
Що ви без Арсена ми робили?
А в тебе є передавач навіть.
Аж, бл... Я відмінив Діму спеціально, то тебе нокнув.
Куди ми пригнемо насправді, що ми не лутаємо? Ну, то не важно.
Вернув?
Лутайся. Вернули, але куди ми стрибнемо, я не шару. Бо зараз зона буде сходитися, але пофіг.
Зона така файна.
Ну, Арсен, вся надія на тебе.
О, ще один чіп є. Та я що я?
Лутайся, хілки бери, бусти, а тебе енергетики до хера. Треба йти в зону, Арсен, бо зону захрачити.
Зараз біжу.
Не знаю, пригнемо якусь свою халупу, а там далі розберемося. Арсен когось б'є, та й ми залутаємо. Я падаю.
Хе-хе.
Угу.
Ще й машина збоку, ти ба- поняв?
Да, да, бачу. А, наш і так їде. Чи я в свій парашник застрибнув? Сіник. Ну, я буду давати хоча б якусь інформацію, якщо що.
Я можу дати комусь М двадцять чотири, або що?
Все нормально, ми зараз розберемося. Може, в парашнику є якийсь ствол.
А там і нема зброї ніякої взагалі.
Ну, у мене є дві гранати. Все, надія на Арсена.
Арсен зараз двох нокає. Ми з- від них забираємо.
Дати по аптеці, хоч по...
Ну на.
Або... Хтось біжить!
Буст я маю.
Бери буст. Де ще?
Я два взяв тільки.
За камерою.
Ти де, на горі нокнув?
Так.
Там ще один.
Де тут лут бере?
Та чекай, бо там тіпи харачаться. Харачать.
Я аптеку тут вам ждав, ні?
Нога. Да, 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 все за.
Де тут аук, він, блядь, поскидав тут АВМ, АВМ скинув. Я возьму АВМ.
Бери. Кулі в нього тут.
До чого?
Добрий день.
Арсен, підійми. Я дам інф. Хорошо, піднімай.
десять убивств.
десять бевст.
Так.
А... Ти все не жіму підняти, встигнеш.
Та смисл з мене вже?
Та нормально, дядька.
Та ж, блядь. Все добре. Блядь, нам в зону треба, край.
Главна зона. Я йду. Я біжу.
Я не успів, я вже все певно. Арсен, лишай мене.
Арсен, лишай, бо зараз, якщо ти здохнеш, то буде пізд.
Походу, да.
Нормально, я тобі скажу. Чекай, що я роблю? Що я роблю? Арсен, ти живий?
Угу. Якщо ми це проти тіми лишились, нам пиз...
Давай, не палить. Я би тут такий тут і шкірився. Все.
Аж тут так.
Я, я навіть би далі не йшов, я навіть ляжу. Я ляжу. У мене просто одна зброя тільки. Ще.
А, ти не взяв другу.
Та б.
Ага, все ясно.
Нормально. Угу, бачу, де. Ну це шаук. Понімаєш, странний. Да, вони зараз будуть ти, я зараз буде. Де мені їх зараз зустрічати? У мене тиск починає падати чи підніматися, я не знаю.
Переживаєш?
Ага.
У мене теж серце починає їбати.
Переживем.
Що, бачиш когось чи що? Я нікого, наприклад, не бачу.
Поки що ні. Да, є, там де нема. Одного зона нокнула ще. Арсен, тут того. А він там не в зоні. Бля. Там знизу. Все нормально, все нормально. На мене забий хер, Арсен. Все наді... Я.
<laughs>
Ей!
Похер.
Вибачай.
Похер. Давай я вийду, я собою пожертвую.
Ні-ні.
Мене, мене нема ні, все одно. Знизу, знизу, в ямі. А в нього є саме О З Д. Чекай, не добивай, не бий, не бий, не бий.
Як каточка?
Це вообще просто їба.
одинадцять убивств.
Ми вернулися без зброї, у нас не було зброї.
Шкода, що Діма ще не дожив, це б ж був би вже піз...
На последній зоні.
Та смисл з мене, ти зараз подивишся, що я там наробив.
Та нема різниці, просто, блін, катка.
А! Арсен одинадцять вбив, тисячу п'ятдесят три шкоди.
О.
На мене п'ять.
Дві, це мій рекорд вже, все.